Повторимо правила поведінки, ми їх повторюємо кожного уроку з вами, а тепер розглянемо, що саме на уроці сьогодні ми з вами будемо вивчати і які результати ми маємо отримати. Значить, перше, пригадаємо, як додавати зображення та графічні примітиви до тексту в текстовому процесорі. Далі з'ясуємо, які властивості зображень та графічних примітивів можна змінювати у текстовому процесорі. Та засобами текстового процесора розробимо та створимо логотип для сортування сміття. Оце задача наша на сьогодні. Саме це ми маємо зробити. Так, тепер перед нами інтелектуальна розминка. Давайте подивимось це завдання. Визначте, що це за число, якщо відомо, що воно тризначне та складається з цифр, які зліва направо збільшуються. Якщо ж це тризначне число е, прочитати, то усі слова в ньому будуть починатися на одну літеру. От така от цікава загадка. Хто хоче сказати свою думку, хто що думає по поводу цього завдання? Ну, є бажаючі в нас? Трьохзначне. Так. Ваня, будь ласка.
Ну, е, це три може бути.
Так, всі слова в ньому будуть починатися на одну літеру. Так? Ну, сто сорок сім. сто сорок сім. С, С, С. Хоча і триста тридцять три могло би бути, так, теж на літеру С все починається. Оце логічна така розминка. Тобто ми думали, з якої літери можуть починатися ці цифри. Тут, в принципі, може відповідь бути е, любою. Так, вивчаємо. Дивіться, для створення та опрацювання векторних зображень використовують векторні графічні редактори. Так, існують такі програми, які спеціально, спеціально побудовані або написані для того, щоб ми могли будувати векторні зображення. Значить, векторні зображення використовують в анімаціях, в мультфільмах, фільмах, в, там, в будівництві, коли деталь треба якусь на заводі виточити з точністю там до міліметра, то використовують векторну графіку, схеми малюють різноманітні і так далі. І так, значить, для цього є спеціальні графічні редактори, але і в Word також можна їх використовувати. Коли потрібно підготувати зображення, яке можна утворити за допомогою графічних примітивів, це ліній, прямокутників, тіл та інших геометричних фігур, доцільно використовувати векторну графіку. Найчастіше такі зображення використовують під час підготовки креслень, ескізів, логотипів, емблем тощо.
Так, далі. Текстові процесори містять вбудований векторний графічний редактор, засобами якого можна створювати векторні зображення, що складаються з ліній, прямокутників та інших фігур безпосередньо в текстовому документі. І так, подивіться на оцей скріншот. Значить, у нас є можливість вставляти фігури, так інструмент цей називається, в середовище Word. Так, я поки що зверну свою презентацію. Запускаю я е, вордовський документ. Ось він, я переходжу на новий пустий документ, щоб нам нічого не заважало. І тепер заходжу в вкладку зверху «Вставка» і вибираю фігури. І подивіться, ось перед нами, так само як в PowerPoint було, ціла куча геометричних фігур. Тут у нас є лінії, стрілки, е, прямокутники, заокруглені прямокутники, там зрізані вони, трапеції, основні фігури: коло, трикутник, прямокутний трикутник, паралелограм і так далі. Хрестик, сонечко є, молнія, дивіться, тут що ще в нас є, смайлик, звісно ж. Фігурні стрілки у нас є, фігури для дії множення, додати, відняти, помножити, поділити, дорівнює, не дорівнює. Блок схеми, спеціальні такі от позначки, зірки та стрічки. Далі виноски. Що таке виноски? Хмарки, в яких можна писати щось, наче хтось там якусь думку проявляє свою. Це все геометричні векторні фігури. Для того, щоб побудувати фігуру, наприклад, я вибираю трикутник. Ось я вибираю фігуру, далі мишка моя перетворюється на отакий от хрестик чорний. Це означає, що я маю вибрати, де моя фігура буде починатися. Я воджу мишкою по курсором по екрану і вибираю початкове місце. Далі я затискаю ліву кнопку мишки і тягну вверх, не відпускаючи. Таким чином, фігура в мене будується. Коли фігура набуде той форми, що я хочу, я відпускаю ліву кнопку мишки, і фігура з'явилася. Так само будується в графічному редакторі Paint, який ви мали вивчати також в попередніх класах. Так, і все, фігура у нас переміщається пере, по всьому цьому нашому документу як окремий об'єкт. Так, якщо я хочу побудувати е, рівносторонній трикутник, я вибираю, дивіться, той самий трикутник, тягну вверх, але затискаю клавішу Shift. І дивіться, що відбувається. Тепер трикутник у мене буде будуватися рівний. Що це означає? Що всі сторони цього трикутника будуть однакові. Після побудови я можу фігуру свою змінити. В мене по боках з'являються шарики, це називаються маркери. І якщо я потягну за один із маркерів, то я можу змінити е, фігуру. Тобто я можу змінити висоту фігуру, фігури і ширину фігури, а також є жовтий ось маркер, який допомагає мені ще і вершину перемістити, тобто зробити не рівносторонній, а якийсь інший трикутник, вигнути його в іншу сторону, під іншим кутом. Плюс до того є маркер повороту. Я можу за цей маркер потягнути, затиснувши ліву кнопку мишки, і фігуру перевернути десь в іншому напрямку. Так, далі. Як можна цю фігуру відформатувати? Зверху в нас з'являється вкладка «Формат фігури». Ось вона зразу відкривається сама. І тут є наступні налаштування. Заливка фігури. Тобто я можу вибрати, яким кольором залити мою фігуру. Стандартно це темно-синій колір. Далі йде в нас контур. Подивіться, контур фігури – це обведення. Також можна вибрати, яким кольором буде обводитися наша фігура. Кроме кольору, ми ще можемо вибрати, дивіться, товщину контуру від двадцяти п'яти сотих до шести пунктів. Тобто, чим більше там число буде, тим товщий буде контур фігури. Далі в нас йде ефекти фігури. Це такі ефекти, як тінь, яка буде відбиватися, відображення, як наче в водичці десь чи в дзеркалі. Далі сяяння, світіння, неонова підсвітка під наш об'єкт, зглажування, рельєф зробити об'ємним і поворот об'ємної фігури, як наче всю нашу фігуру наклеїли на якийсь об'ємний об'єкт і повернули. Так, отакі от налаштування доступні нам в комп'ютерній версії Word. Це одні з самих головних і основних параметрів. Значить, заливка. Заливка в нас може бути, дивіться, сплошним кольором. Далі йде градієнтна заливка. Що таке градієнтна заливка? Це перехід між двома кольорами. От я вибираю градієнтна заливка, і в нас на вибір йдуть кольори. У нас є такі от е, бігунці, які допомагають вибирати, де кольор переходить, і є можливість вибирати цей, е, в цьому місці, який буде кольор. От перший кольор градієнта в мене стоїть червоний. Я можу вибрати, не знаю, зелений нехай буде. Бачите, змінився на фігури, він на зелений. Вибираю другий цей перемикач, зроблю його блакитним, третій перемикач нехай буде фіолетовий, там, і так далі. І таким чином я можу регулювати і робити таку от веселку з нашого, з нашого, з нашого об'єкта або фігури. І таким чином ми можемо розфарбувати його по своєму бажанню. Далі, крім градієнта, ще в нас є можливість текстурного зафарбування. Текстура – це таке зображення, яке постійно повторюється. Може бути джинс, може бути рибка, яка плаває, може бути травичка, може бути там камінь, кирпич, наприклад, і так далі. Тобто це дерев'яний, ось буде у нас трикутник. Це способи заливки цих фігур наших. Далі, що ще можна сказати про ці фігури? Фігури можна накладати одна на одну. От, наприклад, я видаляю цей трикутник, вставляю сюди я фігуру прямокутник, ось, і будую отаку штучку. Я можу намалювати зараз будинок в Word. Так? Тобто є дві фігури. Перша фігура нехай буде залита там коричневим, як криша дерев'яна, а основна фігура прямокутник нехай сірий буде ось такий. Дивіться, я його виставляю так, щоб прямокутник мій налазив на трикутник. Це означає, що в нас фігури лежать на різних шарах. Так? Трикутник лежить у нас нижче, прямокутник лежить у нас вище. От ми бачимо, що прямокутник перекриває трикутник. Ці параметри також налаштовуються. Тобто, якщо ми натискаємо праву кнопку на цьому об'єкті, на фігурі, ми можемо вибирати перемістити на передній план або на задній план. Коли я вибираю на задній план, тепер мій трикутник, дивіться, виліз наперед поперед нашого прямокутника. І що ми можемо таким чином регулювати, яка фігура буде вище, яка нижче. Це називається принцип шарів. Так, от я вибираю ще один прямокутник, щоб зробити віконце, і заливаю його жовтим кольором. Так, і в мене виходить такий домик. Далі можу також ще один вставити прямокутник і зробити тут дверки. Таким чином, за допомогою геометричних фігур ми можемо малювати, повторюю, малюнки у Word. І ці малюнки будуть векторні, тобто їхня якість буде безкінечно якісною і не буде змінюватися від масштабування. В цьому великий плюс векторної графіки. Це я все говорив щодо комп'ютерної версії. Тепер перейдемо до мобільної версії. Значить, у нас також є тут Office, так, Microsoft триста шістдесят п'ять, або програма Word, або Office Suite, або ві пі сі Office, тут їх багато різних програм. Ми з вами зупинилися на оцій програмі Microsoft триста шістдесят п'ять і Word, це одне й те саме. От я заходжу в цей додаток, натискаю «Створити», вордовський документ, новий документ. Переді мною от завантаження проходить, відкривається робоче вікно. Значить, тут воно все майже те саме, що в комп'ютерній версії, лише просто розташовано трошки по-другому. Значить, панель інструментів у нас знаходиться знизу. Я натискаю на цей трикутник, вискакує головне меню. Далі я переходжу до кнопки «Вставить», і тут у нас також є кнопка «Фігури». Ось вона, фігури. В фігурах так само, як в комп'ютерній версії, є лінії, прямокутники, основні фігури, Стрілки е, для множення ділення фігури, блок схеми і зірочки там і так далі. Значить, як побудувати фігуру в середовищі мобільного телефону і планшету? От я вибираю зараз трикутник, і фігура автоматично зразу появляється вже в документі. Ось, тепер я пальчиком можу затиснути на ній і перетягнути цю фігуру в любу точку, яка мені треба в документі. Значить, дивіться, в нас є також маркери. Якщо ми пальчиком зажмемо на цей маркер і потягнемо, то змінимо розмір фігури. Можна так само збільшувати, зменшувати довжину і ширину. Далі можна жовтий маркер, так само як на комп'ютері, змінювати спеціальні якісь параметри і маркер повороту. Тобто зажимаємо на цю стрілку, і фігура наша крутиться. На відміну від комп'ютерної версії, в мобільній параметри редагування, форматування фігури у нас набагато менші. От стилі фігур є. Там були спецефекти, а в нас стилі, тобто заготовки, дивіться, заливки і внутрішнього тексту, який може писатися всередині фігурки. Далі заливка, подивіться, вибирається, на жаль, лише один сплошний колір. Градієнтної заливки у нас в мобільному Word немає. Налаштовується контур, можна вибрати колір, товщину і другі кольори. Ось, тобто відтінки брати. Градієнтів немає, повторюю. Так, далі йде у нас обтікання текстом кнопка, вона дозволяє вирівняти фігуру відносно напечатаного, надрукованого тексту. Тобто можна зробити, щоб текст писався поза фігурою, над фігурою, там, по периметру, по контуру і так далі. Це воно. Упорядочить кнопка – це на передній, на задній план вивести нашу фігуру, тобто заховати її або на самий-самий е, попередній шар винести. Ну, розміри можна вручну прописати і так далі. Оце і всі параметри, які доступні в мобільній версії. Тобто їх трошки менше, ніж у комп'ютерній. Але в основному е, малюнки можна робити, от за допомогою фігур можна побудувати. От я будую трикутничок, розширюю його. Неудобно, але можливо. Вставляю далі прямокутник ось і будую такий самий будиночок, як зробив тільки що на комп'ютері. От прямокутник, далі заливаю його. Дивіться, стандартно, коли на заливку нажимаємо, то попадає нам попередній колір. Беру сірий колір і тепер от, е, упорядочить на задній план, на задній, перемістити на задній план. Все, тепер криша мого будиночка вилізла на передній план. Тобто все можливо, все, все воно робиться і будується. Повертаємося до презентації. Значить, в інших редакторах аналогічно воно все вставляється і теж з фігур можна робити малюнки.
Вставлені зображення можна форматувати, змінювати властивості заливки фігури та контуру, обирати ефекти та стилі фігур тощо. Так, це ми все з вами пройшли, властивості ми подивилися. Так, далі, значить, які параметри ми знаємо, що є у Word? Колір заливки, шрифт тексту всередині фігури, розмір символів, розмір фігури, колір контуру та обтікання текстом. Отакі от цікаві параметри. Що таке обтікання текстом? Давайте подивимося на прикладі. От в мене є документ із текстом, де мій розклад написаний. Я сюди же вставлю фігуру, нехай це буде коло. І дивіться, коли я переміщаю коло своє на текст, то в даний момент моя фігура просто закриває е, текст, і ми його не бачимо. Які є варіанти в нас е, розташування цієї фігури? От коли я натискаю праву кнопку, вибираю обтікання тексту, в мене є варіанти в тексті. Тобто, дивіться, моя фігура тепер розцінюється програмою як символ, і вона прописана, ну, як символ. Тобто, от пішло воно як буква считається, але дуже велика буква, тому текст розірвався. Далі варіанти. Квадрат. Так, тобто зараз текст намагається по контуру обійти моє зображення, воно вже врахує коло не як символ, а як об'єкт, який можна обійти. Наступні варіанти схожі до цього, ось по контуру. Те саме робить, в чому різниця по контуру і, як воно називалося, в квадраті? В тому, що є малюнки, в яких не прозорий фон тут по краях, а ну, скачані з інтернету, наприклад, рисунки растрові. Тоді текст буде йти саме по границі оцих от точок білих. В даному варіанті воно не буде звертати на білий колір і буде доходити до межі замальованого рисунку. Так, сквозне, тобто наскрізь, майже те саме, зверху і знизу. От дивіться, по бокам текст у нас не обтікає, лише зверху і знизу обтікає. За текстом. От фігуру положили на задній план, і тепер текст може писатися поверх фігури. І перед текстом те, що було попереду. Тобто фігура закриває текст. Отакі от варіанти в нас розташування об'єктів. Так, і що? І на цьому теоретична частина в нас закінчується. Давайте подивимось тепер, що у нас буде з вами за завдання. Так, значить, інструкційна картка, вона нам говорить. Те, що в темі в нас йшла друга частина, значить, блок-схема. Що таке блок-схема?
Е, Завдання. Ти плануєш навчити робота рухатись у лабіринті за таким правилом. Пригадуємо зразу Scratch. Котик у нас рухався там. Потрібно рухатися вперед, доки не трапилася стіна. Не трапиться стіна. Склади блок-схему алгоритму руху виконавця. Тобто всі алгоритми, які тільки є, їх можна подавати у вигляді блок-схем. Тобто одна команда – це одна якась фігурка буде у нас. У вибраному середовищі обери фігуру. І ось наша фігурка – це заокруглений прямокутник. Зміни колір заливки, додай текст початок, використовуй контекстне меню в Microsoft Word або двічі клацни по фігурі в LibreOffice. І так, нам треба зробити ось таку штуку початок. Значить, я повертаюсь до нашого пустого документа, будиночок звідси я прибираю і пробую зробити як в інструкції. Натискаю на вставку, вибираю фігури і шукаю. І так, от у нас є блок схеми, розділ цілих фігур. І тут можна знайти таку фігуру. От подивіться, фігура у нас називається знак е, закінчення. От я його будую, у нас виходить таке, як і не прямокутник, і не коло, щось таке от заокруглене. Так, побудував я цю фігуру. Далі я заходжу в заливку і вибираю тут варіанти. Або немає заливки, бачите, пусто стає, тоді е, фігура набуває того кольору, якого кольору задній наш листочок, оцей фоновий. Або можна білий вибрати. І так, і так буде правильно. Далі контур фігури я роблю ось такого от кольору коричневатого. І я далі маю написати слово початок всередині оцього об'єкта. Для цього я двічі е, клацаю, нічого не відбувається, так? Значить, дивіться, другий варіант. Натискаю праву кнопку на малюнку, відкривається контекстне меню, оце називається контекстне меню. І є у нас кнопка «Додати текст». Я сюди нажимаю, і тепер у мене відкривається змога друкувати всередині цього об'єкту. Я пишу початок. Так, я написав початок, але нічого не бачу. Чому? Тому що е, в головних налаштуваннях колір мого тексту на даний момент був білий. Тобто він прийняв той самий кольор, який я вибирав для заливки. І ось я поміняв е, колір тексту на чорний в головній вкладці інструментів, трошки збільшую шрифт, і в мене виходить такий от варіант. Початок. Так само, як і в інструкції. Далі. Додай стрілку вниз, прикріпи її по нижньому центру фігури.
Щоб стрілка була точно прямою, не кривою, треба тримати клавішу Shift. Ну, це, звісно, якщо ви працюєте з комп'ютера. Якщо працювати будете з планшета телефона, то там немає на клавіші Shift і правило не працює. Заходжу я у фігури. Подивіться, в розділ лінії в нас є стрілки. От я нажимаю на цю стрілку, затискаю ліву кнопку і тягну вниз. От дивіться, стрілка в мене в даний момент крутиться в різні сторони. Якщо я затискаю Shift клавішу на клавіатурі, то стрілка буде або строго вниз, або під певним кутом вліво-вправо. Мені треба строго вниз. От все, відпустив я її. Тепер формат фігури відкривається вкладка відносно нашої стрілочки, і я її також можу розфарбувати. Вибираю колір такий самий, як у оцього об'єкта попереднього, коричневий колір. Далі, що нам говорять? Обери фігуру, ось така от фігура ромбік, приєднай її до утвореної схеми, як на малюнку. І додай текст «не стіна». Заходимо, заходимо в вставку, вибираємо фігури і шукаємо, де є такий ромбік. Значить, в блок-схемах має бути така в нас фігурка. Значить, де вона? Ось третя фігурка в розділі блок-схема. І будується в нас такий от ромбік. Тут уже, якщо Shift будемо держати, воно буде, ну, з пропорціями йти. Якщо не тримаємо Shift, то, ну, там буде такий, який ми виберемо. Ось я поставив по центру під стрілочку. Далі йде той самий алгоритм. Вибираю колір заливки білий, контур е, коричневий і нажимаю праву кнопку «Додати текст». І що мені там треба було написати? Не стіна. Дивіться, не стіна. Знак питання. Написав, опять нічого не видно. Зажимаю ліву кнопочку і виділяю оцей текст. І міняю його на чорний. От не стіна. Тобто я побудував тільки що частину оцього алгоритма в Word. Далі що відбувається? Значить, заверши створення блок-схеми, обери той зразок, який реалізує завдання. Дивися малюнок. Зверни увагу на підписи про результати перевірки умов. Тобто оце, що в нас на малюнку, треба реалізувати його в середовищі Word за допомогою геометричних фігур. Значить, оце і буде наше, було б наше завдання, якби ми зараз працювали з вами у класі. Отже, оце завдання я залишу вам як домашню роботу. Оце і буде все ваше домашнє. Багато завдань я не даю. Буде в нас одна інтерактивна вправа і одне завдання з фігурками в середовищі Word. Значить, повторю, в кого Word на телефоні, планшеті не працює, треба реєстрацію або код якийсь там, то, будь ласка, пишіть мені, я буду вам надавати ці коди, щоб воно хоч якось працювало.
Значить, давайте подивимося, як ці блок-схеми будуть робитися в нас в мобільній версії. Ось так само я видаляю оці наші фігурки, видалить, затискаю пальчиком видалить. І далі через вставку заходимо в фігури, заходимо нижче, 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 опускаємося. Значить, у нас є блок-схема, і ось такі самі е, об'єкти, як були в нас на інструкції, також тут є. Вибрав я отакий от елемент, це для початку у нас буде. Трошки він відрізняється від того, що в інструкції, але головне, що тут заокруглені краї. Так, значить, якщо знайдете красивіше, можна і еліпс взяти, поставити. Тобто коло розтягнуте буде теж як е, початок у нас. Вибираємо заливку, ось заливка, білий колір, контур беремо, не чорний, а світло-коричневий ось такий. І можна зробити контур трошки товстішим. Тобто у нас отут, якщо є вибір, то добре, якщо немає вибору, то нехай такий буде, який є. Далі вибираємо вставку, вибираємо фігуру лінії, ось вони спочатку є, ні, то нижче, от лінію. І побудували, лінія в нас додавалась. Дивіться, як лінію переміщати. Є два маркери, за них я і переміщую. Ось, нижче, вище, так? Маркери беремо пальчиком і просто тягнемо. Так само можна поміняти, заливки в лінії немає, є лише контур. Міняємо контур на той кольор, який нам подобається. Далі, як додати текст в нашу фігуру? Значить, ось ми натискаємо на фігурку і про пальчиком протягуємо ці е, кнопки, які виплили у нас. Вибираємо «Добавить текст». І все, так само, як в комп'ютерній версії, ми пишемо те, що нам треба. Початок. Бачите, я написав, і та сама проблема, що в комп'ютерній версії початок написався в нас білим шрифтом на білому фоні, його не видно. Зажимаємо пальчиком на цьому тексті, заходимо в головну панель інструментів, колір шрифта робимо чорний, ось його стає видніше вже. Далі так само можна знайти розмір шрифта от одинадцятий і поміняти його на більшенький, щоб вам було удобно, от на двадцятий там, чи сороковий, який посчитаєте правильно. Далі так само заходимо що в вставку, заходимо в фігури і шукаємо ромбік або інші фігури, які нам необхідні для побудови блок-схем. Так, от у нас блок-схема, ось у нас ромбік. Ось у нас, дивіться, для початку теж фігура є. Це я неправильно вибрав, не буду вже міняти, щоб не гаяти час. Так, от побудували ромбік, розтягнули його на е, ту ширину довжину, яку вважаєте кращою, і підставляємо ось сюди. Далі так само заходимо в фігуру, заливка фігури беремо білу, контур робимо Коричневий, тут навіть швидше, ніж в комп'ютерній версії, форматування відбувається. І так само в контекстному меню вибираємо «Добавити текст» і пишемо тут «не стіна». Тобто все так само, як на комп'ютері робиться, навіть помилки, ну, тобто не помилки, а проблеми також тут такі самі, як і в комп'ютерній версії, тому що одна версія програми. Ось, не стіна, знак питання забув я зробити. І далі ми робимо по інструкції. Інструкцію я також вам скину, щоб було у вас. Значить, дивіться, тут іде описи все. Ви ці дві блок-схеми, вони однакові, так, майже однакові. Я, я вам задам лише одну блок-схему, ось таку от реалізувати. Початок не стіна у нас вже створено, показано, решту цих стрілочок будете робити вдома. Значить, як робити отакі от е, стрілки, щоб йшли вони не прямо, а з поворотами? Значить, дуже просто, ми будемо використовувати або ламану лінію, або декілька стрілок. Значить, дивіться, от беремо лінію, просту лінію і будуємо її в сторону. Зразу її розфарбовуємо в той кольор, який треба. Тобто, дивіться, крім стрілки, ми можемо вставляти звичайну лінію. Ось, бачите, закінчився маркер наш, ми опустили його нижче, зафарбували об'єкт цей, і потім уже аж третій об'єкт буде в нас стрілка. Ось так от. Раз, і побудували. Тобто, аж останній елемент буде стрілка. Перед стрілкою ми використовуємо просто прямі лінії. І виходить такий от варіант. Далі, в будь-який момент можна ці маркери підтягнути, зробити вище, нижче, далі, в ту сторону, яку нам потрібно. І таким чином будується в нас блок-схема. Так, скажіть, будь ласка, чи є у вас питання по цій темі?